Життя буває нецікавим лише тим, хто, мабуть, ховається у шафі чи зачиняється від усіх за всіма замками. Тих же, хто відкриває обійми щастю, задоволення і веселощі не полишають ніколи. В Україні вміють відриватись і насолоджуватись життям по-справжньому. На шостому фестивалі живої української музики «U-ROCK» я мала чудову нагоду переконатись в цьому на власні очі. Море, пляж, весела компанія, драйвова музика. Що ще треба для гарного відпочинку? Фестиваль українського року «U-ROCK» не тільки об'єднав усе це, але й зібрав докупи митців з усієї країни. Що ж за фрукт такий U-ROCK і з чим його їдять, я спробую вам зараз пояснити. Ідея проведення фестивалю української музики на березі Чорного моря, а саме на Одещині, виникла спонтанно і першочергово задумувалась як концерт. Все, що відбувалось надалі, було чистої води імпровізацією, яка поволі набула власної форми.
Ми так подумали, що ми граємо, у нас група є, у нас є друзі Білгород-Дністровську, Луковий Погрібок, і зробити якийсь такий сейшн, типу. Ну і вийшло, що запросили пару гуртів з Одеси, помню, хтось позвав групу, які знайомі з Харкова, хтось зі Львова. Все, і вийшло фестиваль на два дня. І така емоція була класна, що просто вирішили повторити ще раз. А з кожним разом прибавлялося людей, друзів, знайомств, нових контактів, і воно розрослося до, до міжнародного вже фестивалю, вже до чотирьохденного. Обросло у нас мистецькою галереєю, виставками художників, літературною сценою, перформанси, кіносцени і так далі, тому подібне. Наметове містечко воно здоровенне яке. Ну, так воно йде, люди тягнуться до нормального. Це велика от така брехня, коли говорять, що ну, жива музика, вона не цікава, це от все. Ну як, як воно може бути не цікаво, якщо воно справжнє?
З кожним роком кількість бажаючих потрапити на U-ROCK зростає, пропорційно цьому зростає і бажання вкладати душу в організацію фесту.
Ми віримо в таку формулу, що добро перемагає зло. І чим більше ти даєш, тим ти більше отримаєш. Чим ти більше віддав серця, емоцій, позитиву від себе, уваги людям, то і повертаєш. І от в цьому випадку на уроці це працює. Схема, це, це от саме головне, це, це круто. І дійсно, оце відчуття, воно от зараз присутнє. Початок другого дня, ще третій день, четвертий день, а всі вже, коротше, в цьому трансі, уроківському, іменно, знаєш, насправді, так. Да.
Близько сорока колективів не лише з України, а й з сусідніх країн приїхали, аби виступати на музичній сцені. Стилі і напрямки, що були представлені, охопили неймовірно широкий спектр музичних уподобань: ROCK, фолк, лаунж, регі і ще багато такого, що я, наприклад, чула вперше. Головне, що все це хотілося слухати, а до того ж і танцювати.
На U-ROCK перша мета – це спілкування, знайомство. Щоб молодь була активна, щоб вона вставала від комп'ютера з роботи, міняла просто, знаєш, трошки виїзд за межі міста, з свого регіону виїхати. Тут представлена вся Україна. Це найперше, що колектив, виїзд, траса, знайомляться, нові контакти. Це саме головне. Позитив, емоція. Він почув музику хорошу, поет. І вирішив якісь слова на щось там. Хтось почув слова на літературній сцені, музикант, він нам... Тобто оцей сплав, синтез, оце найголовніше. А комерційна складова, це ж кому як повезе, це раз. Да? По-друге, за що гурт бореться? Да? Поляки вчора прийдуть, кажуть, от у вас є група «Русичі», ми там, от, як ви там, оце все. Каже, та ми граємо, і граємо, і класно все. Тобто немає якоїсь у нас такої, знаєш, є комерційні гурти, а є, а є дуже велика частина гуртів некомерційних, які грають задоволені, які грають в кайф, які люблять дарувати свої емоції. І це вчора от все було видно. Вот в чому саме прелість.
Нету смысла вообще разговаривать о, о усилиях. Это все от души, это интересно, команда интересна. Мы работаем вместе, э, скажем, с удовольствием. Продукты нашей работы вы видите. Э, да, приходится не спать по несколько суток, но это ничего, это интересно. Э, общение, новые знакомства, количество людей, молодых коллективов. Это надо почувствовать, просто надо приехать.
Здесь чужих нету. Уши, которые слышат, да не услышат. Они сами читают на ресурсах, они смотрят, интересуются, и они едут. И едут со своей Украины. Мы практически не рекламируем себя вообще. Люди просто сами тысячами съезжаются. Потому что у них не то, что у них ностальгия каждый год за U-ROCK, у них э, какой-то голод информационный, э, энергетический голод по морю, по отдыху. Они приезжают и в своей среде тусуются.
Взяти участь у фестивалі гурти погоджувалися із задоволенням, оскільки U-ROCK – це не тільки живий концерт, а й гарна можливість розширити круг знайомств та й просто відпочити.
Вчора ну, пройшов прекрасний акустичний концерт. Грало декілька груп, ну, свої акустичні програми, анплакти, і між ними розказували вірші, теж прекрасні якісь молоді поети. Да? Ну і взагалі, чому ми сюди приїхали, ну, прикольна атмосфера, там море, да? Чого б, чого б не приїхати, не зіграти. Гурт існує вже там десь два роки. До цього моменту якби вже у нас готова наша програма, вже ну, повністю якби концертна. І от зараз ми записуємося на студії.
Як ти думаєш, на фестивалі ви знайшли собі нових прихильників?
Ну, вчора, якщо на останній пісні вже підспівали нам, то я думаю, були люди, да.
Свято танцю і музики тривало майже цілодобово. Опівночі на уроці починало розгортатись тендітне і романтичне дійство. Гостей починала збирати літературна сцена. Тут звучали вірші українських авторів у власному виконанні, акустичні композиції музичних колективів і навіть синтез пісень і читань водночас.
І тільки ром ідеально витриманий, міцний, мов західна демократія. Купуючи кокс за ціною кокосу, кокоси ж збиваючи з пальм камінням, я уявляв, як дивилися б косо мої земляки і почувався винним. Вони ж бо так чітко усе усвідомлюють: фінансову кризу, котра всесвітня, бійки в парламенті, лажу з законами, Хеллоуін зранку першого квітня. І ніби у мене лише все просто, і вітер погойдує пружні стебла. Тому що свобода – це завжди острів. Мохіто холодний, а море тепле.
І кожна весна з тобою мліє отруєним смаком осені, і кожна весна з тобою перетворюється на осінь. Розумію, що з тобою вірити в Бога нестерпно, марно, нестерпно, марно, нестерпно, марно.
Я натикаюсь на речі, що наголошують на твоє існування. Я натикаюсь на списи, що гостро нагадують про твоє кохання, якого не було, немає, чи хто його знає, що воно сталося.
Паралельно всьому цьому можна було озиратись і споглядати художні картини, що навіть вночі підсвічувались теплим світлом. А на додачу чарівній романтиці було чутно шум моря за сценою і шурхіт піску під ногами.
Мне очень нравится то, что это не пустое какое-то поглядывание, а именно все пытаются включиться вот в процесс какой-то мыслительный и находят очень много для себя сейчас, просто больше и объем работ у нас э, вот таких. Идут какие-то люди расположены вот в данном случае вообще к полемике на тему искусства, что редко, скажем, э, ну как бы в меньшей мере даже видно и в художественных музеях, и в галереях.
Тож цьогорічний фестиваль довів, що межі уроку розширюються, кордони відчиняються і розмаїття таке, що в очах рябіло би, якщо зобразити все це в кольорах.
Мені сподобалося те, що публіка, те, що публіка доволі вдячна. Тобто, відносно півдня України таке рідко кажуть, ну, особливо, якщо фестиваль якийсь такий, ну, українського характеру, якогось спрямування, правда ж? А тут Все було просто якось так органічно, жодної агресії, якась така гармонія, яка, в принципі, ну, обумовлюється або місцем, або світовідчуттям людей, які сюди приїхали, мені важко сказати, але воно є так.
Задоволені обличчя траплялись нам на кожному кроці. Позитивна атмосфера, що панувала на фестивалі, ніби електричними імпульсами передавала драйв через посмішки, обійми, пісні, вірші й оплески.
Ми хотіли би сказати про фестиваль «U-ROCK» наступне. Дуже гарна подія. Тобі подобається?
Дуже подобається.
Дуже подобається. Е, подія, де є сонце, де є море, де є пісочок, де є гарна музика. Загалом чекаємо на сьомий U-ROCK, він обов'язково відбудеться. Буде знову купа драйву, купа рок-н-рола. Буде Зеник, буде Олег Сусафін, буде Алекс Омега. Будуть всі ті люди, які докладають неймовірних зусиль для того, щоб тут було настільки позитивно.
Усі будуть.
Come on, рок-н-рол! U-ROCK!
Мені здається, що на році склалася така доволі унікальна ситуація, бо зазвичай, як от літературна сцена, якісь мистецькі, арт-сцени, театральні, вони, ну, порівняно так другорядні відносно сцени, рок-сцени, тобто, ну, або музичної сцени, скажімо так, на етнофестивалях, фолк-фестивалях. А тут ввечері, вночі, вже після рок-сцени, фактично на літературній сцені людей зібралося, ну, не менше, а навіть більше, ніж вдень. І люди слухали уважно там десь до третьої ночі вірші, якісь композиції, аудіопоезію. І це неймовірне відчуття. І в той же час це не було закрите приміщення, це пляж, це море, яке шуміло, тобто якийсь такий чарівний магічний фон звуковий створювало.
Фестиваль «U-ROCK» на сегодняшний день – это уже грандиозное событие в нашем регионе. Это очень интересно, это мистецкая сцена, которую вы видите. Это фестивальная сцена. Кроме всего, еще много очень вкусного и интересного. Э, Сегодня мы варим юшку, завтра мы будем что-нибудь готовить интересное на мангале. С учетом интересных рецептов старинных, древних, историю кухни, переплетение с морем. Это будет интересно, вкусно и красиво.
Мне нравится теплота отношения между всеми. Нету негатива вообще.
Молодь відпочиває повним ходом, і зараз ми спитаємося в них, як їм це вдається.
Это так круто, когда ты можешь весь день валяться на пляже, а потом весь вечер слушать очень хорошую музыку, а потом еще и всю ночь слушать очень классных поэтов. И то, что поразило больше всего, очень красиво было, когда поджигали огромную надпись «U-ROCK», и это было под барабаны. Ну, вообще, это столько эмоций. На самом деле, очень благодарна организаторам, потому что, ну, вот это настоящий отдых. Вот, вот самый настоящий отдых. Очень круто.
А я приехала за вот этим драйвом. На самом деле очень много классных ребят, вообще все очень весело, все очень круто организовано, очень прекрасные картины, очень хорошие работы, куча солнечных лиц, и все очень эмоционально, и все очень сочно, и все в красках. Очень здорово.
Понравилась нам команда из Польши под названием «Афронт», которая зажигала толпу.
Мы даже диск вырвали вообще, это круто!
Да, и мы даже получили, получили на шару диск, то есть, ну, как бы судьбоносно он там пролетел над сценой и попал Маше в руки. И вообще мы, да, тут тоже очень круто, например, э, тусовались, прыгали под эту музыку, и вообще веселью не было границ. Мы очень благодарны организаторам этого фестиваля за то, что вот такой культурный отдых э, организовали для всех желающих.
Розказувати, як було добре і весело, можна ще годинами. Та щоб зрозуміти, варто побачити на власні очі. Впевнена, що фестиваль розширюватиметься і надалі. А нам вже хотілося б потрапити на сьомий U-ROCK і знову опинитись в казковій атмосфері, де всі раді один одному, де кожен намагається подарувати іншому частку власної душі і власної творчості, де вже за півгодини знайомства стають справжніми друзями, де безсонні ночі, танці до упаду, яскраві зорі і спогади такі яскраві, що напевне на все життя.